Вітаю! Мене звати Сергій Коробкін. Я вже багато років пишу статті для сайту на пенсії та відповідаю на листи читачів на сторінках газети. Сьогодні хочу поділитися своїм баченням щодо анонсованої бальної системи. Для цього треба процитувати прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. За його словами, з першого березня має відбутися масштабна індексація пенсій вже з урахуванням нових правил. І тут буде застосована так звана бальна система. Далі пряма мова. Щомісяця працевлаштовані громадяни сплачують внесок до пенсійного фонду. Внесок буде перерахований у бали відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. Якщо ви платили внески зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте десять балів. Вище середньої по країні отримуєте, наприклад, дванадцять балів або більше. Менше середньої, то це буде вісім балів або менше. Потім ці бали щороку будуть так само перераховуватись назад у пенсію відповідно до актуальної середньої заробітної плати. Так зробимо солідарну пенсійну систему, захищену від інфляції та девальвації. На перший погляд виглядає привабливо, дійсно чимось новим. Але, на мій погляд, тут є певна маніпуляція. Справа в тому, що сьогодні в формулу розрахунку пенсії підставляється такий показник, як індивідуальний коефіцієнт зарплати. А рахується він за дуже схожим принципом. Як його порахувати? Треба зарплату людини поділити на середню зарплату по країні. Чим більше зарплата, тим краще, тим більше коефіцієнт зарплати. Якщо у вас середня зарплата по країні, відповідно коефіцієнт зарплати буде одиниця. Якщо зарплата вище середнього по країні, відповідно коефіцієнт зарплати буде вище одиниці. Якщо зарплата маленька, менше середнього по країні, то і коефіцієнт зарплати буде маленький, відповідно пенсія буде маленька. Тобто тут, на мій погляд, бальна система не вносить чогось такого суттєво нового. Просто слово коефіцієнт замінюємо на слово бали. А принцип залишається незмінним. Трошки змінюється шкала розрахунку, методика, але в цілому це нічого не змінює. І тут або е, міністр не знає, про що каже, або нам просто урядовці ще не все розповіли повністю механізм того перерахунку, який нам обіцяють. На мій погляд, бальна система не призведе до підвищення пенсії. Це може змінити трошки, як я вже сказав, схему розрахунку, це може нас привести трошки до західних стандартів, бо там так само існує бальна система. Але принцип, він схожий що там, що тут.
І інше питання, якщо дійсно урядовці зможуть провести масштабне осучаснення пенсії. Щоб його провести, то просто треба всім громадянам підставити формулу розрахунку однакову середню зарплату по країні сучасну. Справа в тому, що сьогодні для розрахунку пенсій тим, хто сьогодні виходить, ну середня зарплата по країні для обчислення пенсії сьогодні дорівнює більше тринадцяти тисяч гривень. Це за попередній рік. А тим, хто пішов на пенсію до дві тисячі вісімнадцятого року, підставляють формулу розрахунку зарплату сім тисяч чотириста гривень, якщо я не помиляюсь. То погодьтеся, це різниця майже в п'ять тисяч гривень. Таким чином, є несправедливість, закладена в законі вже багато років, ось цю несправедливість хочуть вирішити. Але це буде вирішено не за рахунок балів, а за рахунок трошки інших механізмів. Загалом про індексацію пенсії ми поговоримо ще в наступних випусках. І тут головне питання, чи вистачить грошей. Грошей на всі ці перерахунки обіцяні. Але це також окрема тема. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, можете писати в коментарях свої запитання, по можливості буду відповідати. Якщо відео не сподобалось, можете також про це написати, буду вдячний за зворотній зв'язок. Бережіть себе і близьких, будьте здорові і хай щастить!